Це вілла Крамаржа, або ж її ще називають Крамаржова вілла. І це, власне, він її і побудував. І тут дуже цікава історія, і прямо навіть доля не тільки цієї вілли, а і самого Карела і його дружини, про що я хочу сьогодні вам і розказати. А закрита вона нині, ця вілла, тому що це офіційна резиденція прем'єр-міністра Чеської Республіки і на сьогодні. Я бачу, що тут дуже старі дерева, давно висаджені, і я бачу, що цю віллу я можу вам показати також і звідси, саме із садів, тому що я знаходжусь ось на такому пагорбі, там внизу низина, бачите, а вілла також знаходиться на пагорбі. Дивіться, яка вона красива. Ну, звісно, її всю не видно, тому що вона насправді дуже велика. Значить, і ми були в ній всередині, і там не дозволялося знімати і навіть фотографувати. Взагалі не можна було ні відео, ні фотозйомку проводити. І тільки тоді, коли ми вже вийшли на територію назовні, тобто із самої вілли, тільки отам от навкруги я трошки вам познімала з Юлею. Ми там походили і познімали вам. Вона знаходиться буквально поруч от з самим Празьким градом, тому що отуди от вправо, і якщо стояти отам от, ну, у іншому відео це буде видно. Тобто, коли ми вийшли із вілли, то там така оглядовий такий майданчик, така площадка, що, в принципі, як на долоні видно всю Прагу, абсолютно. Тобто, там от Празький град і дуже таке, скажімо, зручне, скажімо, розташування цієї вілли. Можна навіть, в принципі, поспорити, чи Празький град в такому ж зручному становищі знаходиться, вірніше, в такій же самій зручній позиції. Так що, друзі, зараз буду якось туди спускатися вниз і трошечки вам розкажу те, що я знаю, те, що я почула на екскурсії, хоча вона була чеською мовою, але трохи ми так з Юлею розуміли, трохи перекладали для себе. От, і з того, що я прочитала також і в інтернеті знайшла. Напевно, в історії Чехії, починаючи з Австро-Угорської імперії і, в принципі, понині, немає і не було таких політиків, які б надавали такого великого значення своєму слов'янському сусіду Росії. Саме це і був Карел Крамарж. І чому ж він надавав такого великого значення Росії? Я розумію, друзі, що ця тема, можливо, зараз дуже болюча, для багатьох українців, але історію потрібно знати. Історія така цікава штука, що нам потрібно знати все про нашого сусіда. Отже, а тому такою важливою була Росія, тому що його дружиною була росіянка Надія Абрикосова. Карл Крамарж вперше потрапив в Росію у 1890 році. І там він познайомився із своєю майбутньою дружиною, з Надією Абрикосовою. Їй було на той час 28 років, він там її вперше побачив у Росії. І вони закохалися з першого погляду, притому взаємно. І він її покохав, і вона його покохала. Надія була на той час уже заміжньою жінкою, хоча їй було 28 років, а і крім того, вона вже мала 4 дітей. От. І їхні відносини розвивалися так стрімко і такою, скажімо, була сильною їхня любов, такою гарячою, що Надія Абрикосова зрозуміла, що вона не зможе жити без Карела, так і Карел також відчував. І оскільки вона була заміжньою жінкою та ще й матір'ю 4 дітей, то на той час було дуже важко розлучитися. Отримати це розлучення, в принципі, практично було неможливо. І вони 10 років, скажімо так, приховували своє кохання, свої стосунки. Чому це було так важко? А тому, що у тодішній Росії розлучення мали затвердити і церковні влади, і громадянські. І головне, що можна тоді було розлучитися тільки з умовою, що хтось із подружжя візьме провину на себе за розрив стосунків, подружніх стосунків. І якби Надія погодилася б на це, тобто якби вона, взяла на себе провину, що розлучення сталося із-за її вини, а насправді це так і сталося, то якби вона це признала б, то їй би ніколи не можна було б знову вдруге вийти заміж, тобто їй не дозволили б це зробити вдруге. І тому вона всі ці 10 років, я так розумію, вмовляла свого колишнього чоловіка, щоб він узяв на себе цю провину і щоб їх розлучили офіційно.
І я так розумію, що вона його вмовила, тому що, власне, вона, мабуть, не тільки вмовила, а і, скажімо так, відкупила це право, тому що вона була дуже багатою жінкою на той час, тому що мала підприємства, мануфактури, тобто вона була дуже-дуже багатою жінкою, у неї була дуже велика колекція коштовностей. От, і її чоловік взяв на себе, скажімо так, цю провину за розлучення, але з однією умовою, що дітей їй він не віддасть. І вона змушена була з цим погодитися. Отже, через 10 років такої сильної любові з Карелом вона виходить заміж за нього, але своїх дітей залишає в Росії на свого колишнього чоловіка. Уявляєте? Ось такий от поворот долі у цієї жінки, але любов такою була сильною. Єдине, що вона не могла їх забрати до Чехії, але вона могла їх бачити. Бачити не в Чехії. Росія не відпускала, її батько не відпускав дітей у Чехію, і вона їх могла бачити, тобто повертаючись в Росію, приїжджаючи в гості саме на території Росії, а точніше на території Криму. Тому що в Криму вона побудувала спеціально віллу, вона, повторююсь, була дуже багатою людиною, дуже багатою, і вона побудувала там віллу в Криму спеціально для таких от зустрічей зі своїми дітьми. Надія Абрикосова була дуже розумною і дуже впливовою жінкою на той час. Розумною, тому що вона закінчила Сорбонну, закінчила її за фахом архітектура. І крім того, що вона була розумною, впливовою, вона також була ще і дуже забезпеченою жінкою, дуже багатою, тому що, ну, вона ж мала, повторююсь, багато будинків, багато, значить, текстильну мануфактуру вона мала, колекцію дорогоцінного каміння. І, звісно, що ж, свій капітал, тобто все, що можна було забрати з собою, вона перевезла. Тобто колекцію дорогоцінностей вона, звісно, забрала з собою, ну, будинки, так, недвіжимость, так, і мануфактуру вона не могла, звісно, забрати з собою. От. І вони почали жити тут у Празі, і Карел настільки любив свою дружину, що він побудував їй цю віллу, тобто це його подарунок. От, і ну, зараз ми йдемо вздовж такого дуже високого паркану, дивіться, він достатньо високий, і Місце він вибирав дуже скрупульозно. Я вже розказувала, що Надія не полишала зв'язку зі своїми дітьми і що вона могла їх бачити тільки на території тодішньої царської Росії, і що вона спеціально для таких зустрічей зі своїми дітьми побудувала вілу сама на свої кошти, побудувала вілу в Криму. От. І туди їй привозили її дітей. Але із 4 дітей до дорослого віку дожило тільки троє. Одна дитина померла у дитинстві. І, в принципі, навіть коли я читала цю інформацію, навіть зараз, коли розказую, у мене досі бігають мурашки, тому що я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи зрозуміла б я цю жінку. Я говорю про Надію Абрикосову, ну, Надію Крамарж, яка стала потім Крамарж. Значить, чи зрозуміла б я її як матір? Тому що, ну, скажімо так закохатися і мати таке велике кохання, і покинути 4 дітей на чоловіка колишнього, і зустрічатися з ними тільки за його дозволом, тобто тоді, коли він їй це дозволяв, і втратити дитину, тобто не прибувши навіть на похорон, не похоронивши її. Але ж, ну, я не знаю, що робить любов, кохання таке велике, мабуть, таке <laughs> теж буває у людей. От. І напишіть мені, будь ласка, потім у коментарях з цього приводу також і свою думку, чи розумієте ви її як жінку і як матір. Значить, і уже коли діти виросли, найулюбленіша її донька Маргарита раптом захворіла дуже серйозно і помирає. І це була її улюблена донька, і у цієї доньки залишилися також діти, тобто уже онуки цієї Надії Крамарж. І вона захотіла їх забрати. Почала переговори уже із радянською Росією, тобто це вже із радянською владою, щоб вони їй віддали цих онуків, тобто дітей її померлої доньки. І радянська влада після таких довгих переговорів все-таки погодилася їй віддати онуків сюди, в Прагу. І щоб вона зробила викуп. Тобто вона їх, власне, викупила. Дуже-дуже, ну, ця сума не оговорюється, але ж говориться про те, що це була дуже величезна, дуже висока ціна. Вона викупила своїх внуків, вона заплатила це все, ці гроші, і радянська влада її обманула. Тобто гроші вони в неї взяли, а внуків не віддали. І вона була настільки потрясена, да, вражена, настільки розбита цим, що у неї стався інсульт, і вона померла від інсульту. Її чоловік Карел Крамарж на той час уже не був прем'єр-міністром, але він настільки сильно її любив і настільки за нею тужив, що він її пережив буквально на півроку. І через півроку після смерті Надії помирає сам Карел Крамарж. І у нього не залишається ніяких наслідників. Так? Тобто у них же ж не було своїх дітей. І після того, як він помер, скажімо так, на спадщину почав претендувати його племінник Карела. От. І теж, до речі, Карел Воцедалик його звали. І він в суді довів, що оскільки його дядько Карел Крамарж помер після своєї дружини, то вся спадщина передається цьому дядьку, ну, передалася йому після смерті, а коли вже і дядько помер, то значить племінник має право на цю спадщину. І він її дійсно отримав. І це було під час уже війни, тоді, коли вже фашистські війська вже окупували Чехію, і навіть на документах, які були надані цьому племіннику, стояли такі німецькі орли. Тобто німецька влада, скажімо так, це все задокументувала. Але після того, як війна закінчилася, знову ж таки була окупація радянською владою, знову ж таки окупація Росією, Чехію окупували. І радянська влада забрала цей замок, цю віллу, цей особняк. І тільки вже коли Чехія знову звільнилася уже від російської окупації, то цю віллу націоналізували, і зараз вона є офіційною резиденцією прем'єр-міністра Чехії. Зараз, власне, нині у нас тут у Чехії прем'єр-міністр і знаходиться у цій віллі Петр Фіала. От. І Тому вона і є, власне, закритою, і туди не можна туристам заходити. Це буває дуже рідко, навіть не кожного року, що буває так під час дня відкритих дверей, коли можна зайти в цю віллу, можна її оглянути. Я вам це показала в іншому відео, обов'язково його також подивіться. От, і я думаю, що дуже сподіваюся на те, що ця розповідь була вам цікавою. І ось так от трошечки ще покажу самі сади. Але я думаю, що треба сюди приїхати і зазняти окреме відео, тому що я бачу, що дуже цікава і красива територія. Все, друзі, я вам бажаю усього найкращого, усього найдобрішого, в першу чергу миру, миру нашій рідній Україні. Усім вам здоров'я, добра, я вас всіх обіймаю і до нових зустрічей.